А до Львова їде патріарх Філарет. Візит глави Української православної церкви Київського патріархату приурочили річниці хрещення Русі. Тим часом сам владика у Львові має освятити унікальні фрески та новозбудовану православну церкву в Брюховичах.
Ми бачимо першого єпископа Київської Русі, який хрестив за офіційною версією Київську Русь. Це митрополит Михаїл.
У храмі Вознесіння Господнього у Львові останні приготування до візиту Філарета. Іконописці домальовують лики святих. Відтак стіни храму увінчали 243 постаті отців церкви та 46 образів святих, чиї імена найчастіше носять українці. Фрески унікальні тим, що створювали їх непрофесійні іконописці.
Студенти, які закінчили училище Труша, студенти, які закінчили Львівську академію, мали можливість вперше в своєму житті в 23-літньому віці бути відповідальними за те, щоб розмалювати храм.
Фрески особисто освятить патріарх Філарет. Глава церкви в четвер прибуде до Львова. Напередодні він візьме участь у прощі до села Монастирець біля Жовкви, презентує понад 100 богословських праць на форумі видавців та відвідає Брюховичі, де кілька років тому збудували першу в історії селища православну церкву.
Брюховичі мають вже більше як 550 років свого існування. За цей час ніколи в Брюховичах не було храму східної традиції. І тільки в роки незалежної України збудувався храм в честь Введення Пресвятої Богородиці.
У Львові Філарет пробуде до неділі. Він освятить також приміщення біля головного православного храму міста, які передали громаді. Будівництво нового кафедрального собору у Львові, про який іде мова не один рік, поки не на часі.
Це питання є у розробці. Ми не дуже спішимо, тому що зараз йде поки що обговорення такого питання, як виділення землі. Ви знаєте, що це питання завжди є дуже дратливе.
Патріарх Філарет відвідує Львівщину щороку. В області діє 500 православних громад Київського патріархату. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.